Що не день, то новини. Минулого тижня, якщо не брати до уваги політику, відбулось кілька подій, вартих вашої уваги. Саме тому ми будемо щопонеділка показувати такі події, які ви могли у вирії політичних новин, які неможливо пропустити, все ж таки можна і не дізнатись. Новина перша. Киянин Олександр Гома встановив національний рекорд з плавання. Ви тільки уявіть. Він без зупинки плив 24 години і подолав за цей час 60 кілометрів 300 метрів.
Кілометрів 300 метрів, так.
От, давайте простіше. Басейн довжиною 25 метрів. Так от Олександр туди і назад проплив 2412 разів. Абсолютно фантастика.
Під час запливу Олександр підтримував сили спортивним харчуванням, проте найбільше смакував звичайне згущене молоко, якого він випив майже 1,5 літри. Але найбільше йому допомагала група підтримки, а також ті, хто був у той час у воді. За словами плавця, найважче було вночі, коли доводилося боротися з відчуттям самотності. Але і тут винахідливий плавець вигадав, як з цим боротися. Він повторював англійську.
Мені здається, це один з небагатьох методів, який допоможе сховатись від новин, де фігурує два слова – Дональд Трамп. Міністерство молоді та спорту України офіційно визнало військово-технологічний спорт новим неолімпійським видом спорту. І це новина номер 2. Він об'єднує змагання у 4 напрямках – повітря, земля, вода та кіберпростір. Учасники змагатимуться у керуванні дронами та наземними роботизованими комплексами у дисциплінах – перегони, перехоплення, розвідка, дистанційне ураження, комбіновані місії.
Отож, новина номер 3. До річниці початку повномасштабної війни Росії проти України приїхав і друг нашої країни Борис Джонсон. Під час свого візиту Джонсон відвідав одну з книгарень мережі «Книгарня Є», яка розташована на центральному залізничному вокзалі Києва. Британський політик, який став одним із найвідданіших друзів України у світі, завітав до нашої країни у річницю повномасштабного вторгнення. Його підтримка нашої боротьби за свободу неоціненна. І приємно, що серед важливих зустрічей він знайшов час для української книги, написали представники книгарні.
Минулих разів ми могли бачити його у шапці «Укрзалізниця», такий півник. Але, як бачимо, еволюціонують наші стосунки з Борисом Джонсоном. Він підписав кілька екземплярів книг своєї «Фактор Черчилля», яку, до речі, можна знайти в супермаркетах, навіть я бачу не тільки в книжкових магазинах. І, звісно, що примірники з автографом розкупили майже одразу. І для всіх тих, хто давно не був у Києві, так, на Київському вокзалі є книгарня, в яку <laughs> завжди приємно запрошувати, коли не знаєш, не всюди ж, коли їдеш потягом, є інтернет.
Так.
Книжка може бути корисна.
Ще йому подарували в книгарні «Є» також книжки Саші Маслова «Ukrainian Railroad Ladies», шкарпетки та український прапор.
Ukrainian Railroad Ladies – це серія портретів чергових по переїздах і контролерок безпеки руху української залізниці, щоб більше долучити його до ось цієї залізничної справи. Ну і, звичайно, Борис Джонсон приїздить до нас, а наша Марія Яремак натомість робить концерти у Британії.
Українська композиторка зіграла наші народні пісні в Лондоні і зібрала там понад півмільйона гривень для України. Окрім українки Марії Яремак, на сцені виступили місцеві музиканти, зокрема дитячий хор Voices for Life, який виконав пісні українською мовою, оркестр Argyll String Orchestra, а також інші запрошені музиканти. Хочеться зазначити в цій новині, що це не перший концерт Марії Яремак в Британії на підтримку України. І нам приємно про це розповідати.
Звичайно. І новина номер 5. Коли ми дивилися фільм «Назад у минуле» і бачили літаючі автівки, це здавалося нереальним і чимось таким ось фантастичним. А в Каліфорнії компанія Alef Aeronautics провела перший публічний тест електричного літального автомобіля Alef Model A. Це електричний транспорт, який можна використовувати як звичайний автомобіль. Їздити дорогами і паркуватись на стандартних місцях. А ще він має спеціальну конструкцію, що дозволяє вертикально злітати, і смуга розгону для цього не потрібна. Він може рухатися в повітрі у різних напрямках.
Мені здається, що навіть з появою таких автомобілей буде затори у Києва, вони будуть, знаєш, ще більш щільними у повітрі.
Затори не
В ньому немає відкритих пропелерів, я правильно розумію, та?
Так. І це, до речі, забезпечує безпеку якраз.
І можна по землі їхати 320 кілометрів, у повітрі 177 кілометрів. Максимальна швидкість на дорозі цього концепту, який ми зараз бачимо, 40 кілометрів на годину. І це поки що, зазначають винахідники, для випробувань використовували полегшену версію.
Так.
Транспортний засіб здійснив вертикальний зліт і пролетів над іншим автомобілем, що ми могли бачити. Політ проходив у малонаселеній місцевості, а поряд чергували фахівці з безпеки. Тест без інцидентів? Та?
Компанія також розробляє нову модель Alef Model Z. Це буде чотиримісний літальний седан з автономним керуванням. Очікують, що він зможе літати на 320 кілометрів і проїжджати 640 кілометрів на землі. Його випуск запланували на 2035 рік. Ну а наразі Alef Model A – це єдиний літальний автомобіль із вертикальним злітом, який отримав дозвіл на польоти в США. Ну, так кажуть, принаймні в компанії.
І це що означає? Коли ми читали новини про Марс, в нас були сподівання, що людство планує евакуюватись, якщо тут дуже буде, да.
На Марс.
А якщо вже в Каліфорнії починають розробляти автомобілі і показують нам, які літають, себто не тільки ми читаємо новини, які нам можуть не дуже сподобатись.
Так. Ну а ми, звичайно, сподіваємося, що дуже скоро ми будемо також мати можливість літати на літальних автомобілях вже українського виробництва з українських деталей.
А ми продовжуємо. Коли слушний час обирати професію? Хтось вважає, що після закінчення школи, а дехто, що хоча б до 30.
Та японка Кіміко Нісімото руйнує всі стереотипи, адже справу всього життя вона обрала лише у 72 роки. У 89 отримала визнання у власній країні, а у 97 стала світовою зіркою.
Як свої кумедні витівки Кіміко Нісімото змогла перетворити на справжнє мистецтво, дивіться далі.